Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Новорічний подарунок військовим від волонтерів координаційного центру. Відзначили переможців конкурсу молодіжних проєктів. Новорічні ранки від дитячої бібліотеки. Повнопривідний кросовер став новорічним подарунком від координаційного центру волонтерів для військових сто двадцять четвертої бригади, що боронять кордони на півдні країни. Вартість автівки близько чотирьох тисяч доларів, основну частину яких закрив холдинг «Агровіста». Для корцентру це стала вже двадцять восьма машина, яка допомагає хлопцям виконувати завдання на лінії розмежування. Подробиці далі у сюжеті. Напередодні Нового року військовослужбовці сто двадцять четвертої бригади отримали автівку від олександрійських волонтерів. Для координаційного центру це стала двадцять восьма машина, яка поїхала на фронт, розповідає Анатолій Федоренко.
Це авто було придбано в рекордно швидкі терміни, і з початку збору до його придбання пройшло, пройшов тиждень. Це нам вдалося зробити завдяки небайдужості керівництва агрохолдингу «Агровіста», які, дізнавшись, що у нашого земляка є така необхідність, вони швидко відреагували та додали значну суму коштів до авто. А це авто SsangYong Kyron, це повнопривідний кросовер. Коштувало воно три тисячі вісімсот доларів. Керівництво «Агровісти» виділило на придбання авто три тисячі доларів, і ми встигли назбирати вісімсот доларів. Таким чином ми його придбали. Це авто пригнано із Швейцарії. Воно після того, як наші ремонтники його подивилися, вони задоволені дуже його станом. Нам геть-геть зовсім мінімум прийшлося його підремонтувати. І тому так швидко ми вже сьогодні його можемо передати нашому захисникові з Олександрії.
Кросовер передали військовому олександрійцю, який виконує бойові завдання на півдні України. Сідой дякує за підтримку кожному і зауважує, що маленьких донатів не буває.
Дана автівка потрібна, буде виконувати завдання такі, як допомога цивільному населенню, <clears throat> Фіксація обстрілів міста Херсон і населення біля Херсону. Дуже дякую <clears throat> за донату, <clears throat> за допомогу олександрійцям. Без, без них ми б, ну, не справилися.
Окрім машини, на передову військовим треба багато інших речей. Серед них теплий одяг та протизастудні ліки.
Протизастудні ліки. Крім того, велика кількість кожного дня ми відправляємо і грузимо хлопцям це окопні свічки, інструменти потрібні, генератори. Крім того, хімічні грілки, хімічні устілки, теплий одяг, теплі шкарпетки.
Разом з тим вже є запит на двадцять дев'яту автівку, але вона поїде до хлопців вже у новому році.
Ми спілкуємося з військовослужбовцями, які боронять нашу країну на Запорізькому напрямку. Після узгодження з ними технічних питань, після Нового року ми будемо також вирішувати питання про придбання та пригон сюди двадцять дев'ятого вже авто.
Традиційно перед відправкою машину завантажили необхідними речами та смаколиками. двадцять шостого грудня у малій залі нагородили переможців конкурсу найкращих проєктів учнівського та студентського самоврядування. У призерах проєкти, що передбачають допомогу безпритульним тваринам, популяризацію здорового способу життя, психологічне розвантаження та збереження довкілля. Хто отримав грошову допомогу на їх реалізацію, розкажемо далі. У малій залі нагородили переможців конкурсу проєктів учнівського та студентського самоврядування. Його організатором став відділ молоді та спорту міської ради.
Відділ дуже активно прийняв участь для того, щоб співпрацювати з нашою молоддю, нашою молоддю Олександрії, для того, щоб вас підтримувати, підтримувати ваші ідеї, втілювати ваші ідеї в життя. Ну і по можливості для того, щоб ви знаходили цікаві моменти, цікаві ідеї, цікаві роботи в Олександрії, по можливості залишались в Олександрії, і щоб наше місто стало молодіжним і продвинутим, європейським.
Серед майже десятка поданих проєктів переможцем визначили чотири. Олександрійський фаховий політехнічний коледж свій проєкт спрямував на проведення активних перерв та популяризацію здорового способу життя, а ліцей номер десять запропонував простір коворкінг.
Створити простір коворкінг, де підлітки, дорослі люди, можливо, і похилого віку люди зможуть займатися чимось своїм, відволікатися від всіх подій, які з нами трапляються на протязі вже майже двох років. Тому ми хочемо реалізувати цей проєкт, щоб, ну, люди відволікались від тривожності, від, від вигорань та всіх інших проблем, які надходять до нас разом із війною.
Мілана Шаповал та Марія Різак у своєму проєкті пропонують берегти довкілля та проводити просвітницьку роботу з питань екології. Учні гімназії імені Тараса Шевченка вирішили подбати про безпритульних чотирилапих друзів.
Наш проект на захисті маленьких сердець відповідає за допомогу захист безпритульним тваринам. Ми організовуємо збір корму, води, так як у багатьох притулках Олександрії просто цього бракує. Цей проект наразі є активним і багато дітей беруть активну участь у допомозі цим безпритульним тваринам. Проект працює, багато кого ми заохотили і є, звісно, що діти, які вже навіть беруть тварин з цього притулку.
На втілення своїх робіт переможці конкурсу молодіжних проєктів отримали грошові винагороди у сумі від трьох тисяч вісімсот до п'яти тисяч гривень. У дитячій бібліотеці щодня відбуваються новорічні ранки. Казкові ельфи, кіт у чоботях з вірним другом, псом Перітто та ялинка протягом години розважають хлопчиків та дівчаток. Запрошують їх погратися та потанцювати. І, звісно, на сцені з'являється головний символ прийдешнього року – дракон. На одному із таких святкових заходів побувала наша знімальна група.
В бібліотеці для дітей двадцять сьомого грудня ожила ялинка. Разом з ельфами, котом та собачкою вони рятували свято від злого дракона. Допомагали їм діти з громадської організації «Серце матері». Аби ялиночка засяяла вогниками, хлопці і дівчата мали виконати завдання та потанцювати. Свято сподобалося і дітям, і їх батькам.
Я за себе скажу, що це такі враження, наче ти дитина, наче ти попав у сказку, і дракошу <laughs> навіть спершу злякалися, навіть мами, а потім ну, дуже в захваті, дуже гарно, дівчата дуже молодці. Ми кожен раз, коли приходимо на ці свята, получаємо масу таких позитивних емоцій, те, що потрібно не тільки дітям, а й нашим мамам, ну, нам. Вітаю всіх з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Хай все у нас буде добре і хай буде найскоріша перемога.
Сподобався захід і сину Наталії.
Мені сподобалось з животними, ну, з артистами дуже сподобалось, як вони показують дітям, це важно, діти ці цікаві, і я знаю, що нас завжди їм буде радісно побачити це свято, і вони завжди можуть це прийти і їх пригласити. Бажаю всім щасливо, щоб в новому році було завжди мир, і щоб вони могли радіти, що цей новий рік був для них завжди в серці, і що вони не переживали нічому, що вони завжди радували.
Мирного нового року побажали і одвічні суперники собачка і котик.
Шановні хлопчики і дівчатка, від імені дитячої бібліотеки та казкових героїв вітаємо всіх з новим прийдешнім роком. І хоч він рік дракона, нехай він вас не шкрябає.
І не кусає.
А всі мрії збуваються.
Зі святами вас!
І з Новим роком!
Після такого яскравого свята та активних ігор навіть злий дракон став добрішим.
Бажаю вам, щоб рік дракона виконав всі ваші задумані бажання. У-а!
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.